Розумна, успішна українка. Вже за декілька днів в Одесі стартує Всеукраїнський бізнес-форум для жінок-підприємиць. Організатором ділової події виступає Всеукраїнська громадська організація «Клуб успішних жінок», Український жіночий фонд, консалтингове агентство «Ведіс», соціальна мережа для жінок «Українки в бізнесі», партнер Український фінансово-кредитний альянс. Форум відбувається за підтримки Посольства С Ш А в Україні.
Наш клуб – это возможность развития бизнеса не только внутри Украины, но и за рубежом. Одним из основных направлений нашей деятельности является реализация учебных и образовательных программ. Мы работаем с бизнесменами и учим их для того, чтобы они были конкурентоспособными на внешнем рынке. Потому что для Украины сейчас крайне важно иметь квалифицированные кадры.
Учасниці форуму будуть знайомитись, обмінюватись досвідом, ідеями та досягненнями у веденні бізнесу. Формат зустрічі передбачає дванадцять практичних сесій з кращими експертами. У перший день учасниці форуму отримують майстер-класи з лідерства та стратегічного управління, реклами, комунікацій, PR для підприємств, що розвиваються, тайм-менеджменту, секрети прибуткового маркетингу, фінансовий менеджмент, вибір бізнес-пріоритетів в умовах кризи, лінія фронту, управління конфліктами. Серед ведучих лекторів та тренерів Олександр Дімітревич, Борис Ходорковський, Олена Александрова, Тетяна Жданова, Марія Kotвіцька, Тетяна Герасимова, Ігор Сокуренко, Сергій Чуднявцев.
Посетить тот, тот или иной мастер-класс, пообщаться непосредственно с человеком, носителем информации, чьи книги я читала и узнала, что этот человек куда-то приезжает, для того, чтобы с ним пообщаться, послушать его а, вживую, его речь, даже если это какие-то а, краткие там очерки с его книги, это все равно вдохновляет для того, чтобы это пойти и сделать, потому что недостаточно прочитать книгу. Часто мы прочли книгу, закрыли ее и открываем новую книгу и не вспоминаем о том, какое содержание было у предыдущего. Мастер-классы, семинары, личное общение. Вот мой путь.
Новий погляд на лідерство як життєву стратегію спонукає нас до постійного оновлення навичок. Тому організатори попіклувались тим, щоб емоційний стан та розумова активність були на висоті.
Успех определяется окружением. И если вы находитесь в окружении, в котором вам хорошо, если вы находитесь в окружении, где есть успешные люди, которые идут э, к своим целям, которые могут помочь, которые могут подсказать, которые могут научить, э, которых вы можете научить, которым тоже можете подсказать, э, то это здорово для вас, для вашего бизнеса, для вашей жизни. И именно для, для этого, например, я э, стала членом КУШ. Это э, замечательная среда, где э, можно обучаться, где можно э, знакомиться, где можно вести общий бизнес, где можно э, личностно э, расти и где можно чувствовать себя очень-очень комфортно э, в этом мире, в этом городе, э, в бизнесе и вообще в жизни.
Отже, двадцятого листопада в конференц-залі готелю «Мирний» розпочинається практичний освітній бізнес-форум «Українки в бізнесі. Власна справа, розвиток та успіх». Початок реєстрації учасниць у восьмій годині ранку.